Ну, можливо, там 2 чи 3 дні, там, чи скільки перед виходом, вже в останні дні, скажу так. Ми ж поряд сиділи, Денис. Я чув, як він спілкувався з Ренатом Леонідовичем. Я попросив подбати про хлопців, яких було евакуйовано з Маріуполя, які, ну, лікувалися, і подбати про сім'ї наших військовослужбовців, тих, хто загинув, тих, хто загине ще тоді і так далі. Ну, ця людина дотримала свого слова.
Він пообіцяв, да?
Він пообіцяв, і він це зробив. Чи є ще такі люди в Україні, які по програмі фонду «Серце Азовсталі» видали десяткам людей квартири?
Азовцям, да?
І не тільки азовцям, людям, які були в Маріуполі, військовослужбовцям, які обороняли Маріуполь.
Угу.
Це величезна програма, я не знаю, скільки там мільйонів доларів.